Вітаю вас! Це книги на TVi, я Сергій Руденко. Листи в Україну. Так називається вибране Юрка Андруховича, яке щойно побачило світ у видавництві А-ба-ба-га-ла-ма-га. Під палітуркою цієї книжки зібрана найкраща поезія одного із класиків сучасної української літератури, патріарха Бубабу Юрка Андруховича. Можна сперечатися з приводу політичних уподобань чи поглядів Юрія Андруховича, можна критикувати його за його прозові речі та за есеїстику. Утім, можна сказати одне: Юрій Андрухович є найкращим поетом, ну, принаймні, останніх 30 років. Я пам'ятаю його перші книжки, які виходили ще за часів Радянського Союзу і які називалися «Небо і площі», «Середмістя» та «Екзотичні птахи та рослини». Частина цієї поезії увійшла і до цієї книжки. Тому що і більшість критиків сходяться на тому, що Юрко Андрухович – це поет початку 80-х, один із найкращих поетів епохи. І найцікавіше те, що «Листи в Україну», власне, так як називається ця книжка, називався цикл поезії Юрка Андруховича, який він написав, перебуваючи у Москві. Напевно, мало хто знає, що Юрій Андрухович вчився на літературних курсах у Московському літературному інституті імені Горького. Саме перебуваючи у Москві, Юрій Андрухович написав найкращу свою поезію. Ну, це як на мене. Ну, принаймні, я вам процитую цю поезію. На останні гроші, придбавши лайнер, я вбираю очима, писком і мозком вознесіння в небо стрімке негайне, піді мною, як кажуть англійці, Москов. Я злітав, а внизу мені махали сто розлук, сто крил в екстазі шаленій, рок-зірки, блудниці, посли, генерали, цар Іван і цар Пушкін, безсмертний геній. Теж махав з постаменту: прощай, друзяко, вже тебе не побачу у нас під Львовом. Тебе скинули з неба недавно яко шарлатана і блазня, як мотлох словом. Я злетів, чи протягнеш, Москво, без мене? Що поробиш, мушу бути південніш. Залишаю слово своє вогненне, все одно без мене буде нужденніш. У твоїх безоднях, кохано Мекко, до якої вбогі плазують плазом, але ти від нас уже так далеко, що стає маразмом навіки разом. Добрий вечір, небо і хмари звати. Спи спокійно, місто кольору крові. Я лечу додому колядувати і рванцю назустріч неборакові.
Я ніколи не зустрічав, щоб Юрій Андрухович та дослідники його творчості говорили про вплив Москви на його поезію та прозу. Утім, читаючи абсолютно всю творчість Юрія Андруховича, пам'ятайте, що певний час він все-таки жив в Москві. І, можливо, аби він не провів найкращі роки свого життя у літературному інституті імені Горького, можливо, ми б ніколи не знали того Андруховича, якого ми всі разом знаємо і шануємо. Читайте "Листи в Україну", тому що це вже класика. Приємного вам прочитання і пам'ятайте, що читати – це приємно та корисно.